Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, чому, на мою думку, дуже важливо чесно казати свою правду. І вдома, і на роботі, і в будь-якому спілкуванні. По-перше, тому що, коли ми кажемо свою правду, нехай вічливо, нехай обдумано, нехай культурно, <laughs> навіть якщо правда там якась така не дуже, да, приємна. Людина, яка з нами спілкується, знає, де ми знаходимося, на якому етапі спілкування ми знаходимося. Тому що досить нерідко е, бувають такі ситуації, коли людина всередині відчуває, що щось йде не так, вдома, на роботі, там, в дружбі, щось йде не так. Це завжди відчувається на рівні душі, на рівні серця, на рівні емоцій. Тобто нормального обміну здорового емоціями, щирістю не відбувається. Але інша людина спілкується з нею з позиції, <laughs> як я його називаю, правильного в лапках протоколу. Така, знаєте, протокольна позиція. Мені погано, щось іде не так, я це відчуваю, але я буду тобі посміхатися і робити вигляд, що нічого не відбувається. Так не виходить, тому що в якийсь момент все одно оце буде, відбудеться взрив, вибух вулкану. Знаєте, тому що, ну, так неможливо жити постійно. І коли атмосфера якась не така, і люди мають грати якусь подвійну гру, одну всередині, а іншу за протоколом, то виходить так, що вибух все одно колись буде. Просто це питання часу і це питання форми, в якій формі буде цей вибух. І це дуже сильна, колосальна просто втрата енергії. І більш того, я вважаю, що такі ситуації можуть призводити до психосоматики у людей. Особливо у тієї людини, яка така більш сентиментальна, більш така чутлива, яка більше хоче розібратися, що відбувається, і, можливо, не може запитати прямо у свого візаві. Такої людини може бути взагалі і безсоння, і якісь порушення кардіологічні, і якісь такі апатичні дуже сильно стани. Тому я вважаю, що дуже важливо справді казати свою правду. Я відчуваю так-то і так-то, я думаю, що так-то і так-то. Тому що навіть якщо ми, наприклад, не згодні з людиною, ми можемо сказати, окей, ти відчуваєш так-то, а я отак.
Ти думаєш так, то а я отак. І розумієте, коли навіть якщо там йде конфронтація, то цю конфронтацію можна якось вирішити. Коли там не озвучено нічого, і там не озвучено, і люди спілкуються за аля правильним протоколом, а всередині носять щось своє, якісь образи, а, якесь невдоволення, розуміння, що щось йде не так, то виходить вирішити цю ситуацію без вибуху вулкану в один день, коли людина скаже, знаєш, я хочу розлучитися, тому що мене все це, значить, дістало, або я не хочу більше з тобою дружити, я беру там паузу на два роки і ми не будемо спілкуватися, або до побачення, значить, заява на звільнення. От отак от вибухає вулкан, тому що не була проговорена в нормальному, правильному, можливо, ввічливому і обдуманому ключі, не була проговорена правда кожної зі сторін спілкування. Далі, коли ми говоримо свою правду для іншої людини, якби дивно це для нас не було, наша правда може бути інсайтом і <laughs> здивуванням, і може звучати як ем, переворот на сто вісімдесят градусів а, візії, оптики а, людини на цю проблему. Людина може подумати, о, я ніколи так не думала. Чому я ніколи не дивилася на це питання з а, такого а, кута зору? Тому що ми думаємо, що все, що ми думаємо собі, все, що ми пережили, все, що ми відчуваємо, ну це якось банально. Оце ж для нас банально, <laughs> тому що ми то знаємо свою біографію, ми знаємо, через що ми пройшли, що ми прочитали, що ми пережили, щоб зробити такі висновки. А у людини інша біографія, а у людини все таке саме, тільки своє. І вона може подумати, М, як оригінально, я ніколи не дивилася на це от такою візією. І це може бути також е, такою допомагалкою у вирішенні певних проблем і певних ситуацій. Далі, чому важливо казати свою правду? Свою правду важливо казати, тому що таким чином ми її верифікуємо, валідуємо, ми даємо їй право бути. Тому що є люди, для яких своя правда – це взагалі номер один, вона взагалі і навіть не обговорюється. Вони ще подумають, чи послухати чиюсь іншу правду, чи ні. Є люди, для яких оце я, це остання літера в абетці, в алфавіті, вони так, значить, їх так навчили, вони так і живуть. І якщо їм треба ухвалити будь-яке рішення, вони запитають сто людей навкруги, вони обдзвонять всіх, ось, і е, Не факт навіть, що ще й зроблять якісь, якісь такі рішучі висновки. Може так, може ні. Але справа в тому, що, скажімо так, їхня правда для них не є компасом номер один. Тому, коли вон, і вон, в них можуть бути дуже сильні сумніви, знаєте, такий як сумбур, такий каламбур внутрішній, з думок, сумнівів, емоцій, почуттів, от такий от внутрішній хаос. Це те, з чим дуже добре <laughs> працюють арт-терапевти, коли до них людина приходить і каже, ви знаєте, в мене внутрішній хаос. Арт-терапевт каже, добре, намалюйте цей внутрішній хаос. І коли людина починає малювати, наприклад, такі от складні, да, почуття, вони втрачають свій градус накалу, і воно так поступово розкладається по поличках. Те саме можна попросити людину, оцей внутрішній свій каламбур, внутрішній хаос, проговорити. В психології це називається метод вербалізації. Що вербалізація також допомагає знизити ступінь накалу емоцій і більш логічно, більш структуровано подивитися на те, що відбувається всередині людини, тобто як людина насправді відноситься до тієї чи іншої ситуації. Тобто, коли ми проговорюємо свою правду, ми даємо собі право її мати. Тому що люди, які вийшли з дитинства, де ем, у батьків була така настанова, що є думка їхня і неправильна, що е, вибір дитини, навіть який там рюкзак купити, яку, який їм зошити е, купити, на, як, на який гурток вони хочуть ходити. Це, в принципі, не важливо, а важливо тільки так, як бачить це е, батько чи мати. От у таких людей е, своя внутрішня правда дуже часто не артикулюється. Люди навіть в дорослому віці часто не відчувають, що вона важлива, що вона має бути їхнім компасом по життю, що вона має право на існування, і що з нею інші люди мають рахуватися так само, як вони рахуються з правдами інших людей. Тому, коли людина навчається, привчається проговорювати, проговорювати свою правду іншим, вона привчається до того, що вона існує, що вона важлива, що її хтось може почути, і що вона має стати компасом, їхнім компасом по життю. Тому проговорювати свою правду дуже і дуже важливо.
Дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!